В Чернівцях погоня поліцейських за мотоциклом завершилася смертельною аварією. Двоє братів на спортивному байку не зупинилися на вимогу патрульних. Вони півгодини тікали нічними вулицями і зрештою врізалися в стовп. Перед тим зачепили поліцейську машину, яка стояла поперек дороги. 21-річний хлопець загинув. В поліції запевняють, діяли згідно з інструкцією. Натомість потерпілий твердить, аварію спровокували самі копи.
Уночі екіпаж поліції помітив мотоцикл без номерів. На вимогу зупинитися водій не зреагував, почалася погоня. У той же час інша машина правоохоронців перегородила вулицю, по якій тікав мотоцикліст з пасажиром. За словами поліцейських, мотоцикл зачепив автівку копів, що стояла на дорозі, і врізався у стовп.
Водії екіпажу 118, який частково перекрив дорогу. Коли вони почули поштовх, побачивши, залишили автомобіль і вибігли надавати першу медичну допомогу.
Водія та пасажира мотоцикла двох братів забрали у реанімацію. Старший 21-річний хлопець помер від травм менш ніж за добу після аварії.
У пацієнта була політравма з множинними переломами, а також важкою травмою органів черевної порожнини. Він втратив майже весь об'єм циркулюючої крові, проводилося постійне переливання, але, звичайно, при таких важких ушкодженнях прогноз несприятливий.
У поліції кажуть, не збиралися використовувати свій автомобіль як перешкоду втікачу.
Патрульний повернув ліворуч, чим виїхав на смугу зустрічного руху і мав намір вийти з транспортного засобу та зупинити інший транспортний засіб, який порушував правила дорожнього руху.
Утім, пасажир мотоцикла, який відбувся поламаною ключицею, певен, поліцейські не лише перегородили шлях, а й навмисно здали назад, аби завадити мотоциклу рухатися. До того ж твердить, швидку травмованим викликали не копи. Хлопцю після смерті брата важко говорити. Його версію озвучив друг сім'ї.
Когда они хотели въехать сзади машину, они дали назад. И он коленом уходит, машину толкнул. Их начало заносить, и они пошли прям в столб. Начали, короче, дергать их, типа, и спрашивать, где документы на мотоцикл. Как его зовут, ну, все такое вот. А помощь женщина, да? Женщина там подошла, начала кричать на полицию и вызвала скорую. Но полиция стояла просто.
Правомірність дій поліцейських тепер перевіряють у прокуратурі, чекають експертиз. Поки що коментують скупо.
За фактом дорожньо-транспортної пригоди, яка трапилася 15 липня, за участі службового автомобіля патрульної поліції слідчим відділом прокуратури Чернівецької області зареєстровано кримінальне провадження. Це порушення правил дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого.
Загиблого хлопця сьогодні поховали. Чотирьох поліцейських, що брали участь у погоні, на час слідства відсторонили від службових обов'язків. Після перевірки виявилося, мотоцикл був украдений в Італії 3 місяці тому. Олег Тудан, Олександр Губін, Буковина, TSN, 1+1.